Коли ти йдеш по вулиці навіть або десь сидиш в закладі, до тебе прикута там увага людей. Навіть ми з тобою були якось в закладі, то нас з тобою пригостили.
Угу.
Мене це просто дуже здивувало. Це дуже було, ну, гарно якось. От ця увага людей, вона тебе напрягає чи вона тобі навпаки якось допомагає?
В мене є такий, не знаю, можливо, це образ, можливо, я вважаю себе трішки все ж таки інтровертом, але да.
Ну, ти такий відсторонений.
Але це мені допомагає, тому що зазвичай це ще, ну, тобто найбільше уваги, мабуть, було прикуто, коли ми тільки вийшли з полону. Нас тоді, ну, багато хто впізнавав, і я пам'ятаю, що навіть тоді до мене підійшла перша людина там через 2 або 3 тижні, просто там потиснути руку, подякувати. Дівчина, це було на палаці спорту, по-моєму. Да, на палаці спорту. Я сказав, що вона найсміливіша дівчина, тому що до цього мене впізнавали, не підходили, але писали там в Інстаграм, що ми вас бачили, ми побоялися підійти там і так далі. І мені це допомагає, тому що, ну, дійсно, я не дуже люблю, не те, щоб не дуже люблю, коли до мене підходять, але, ну, там, не бажаю цього, там, мені там не приносить це там щастя або якогось, не знаю, там, задоволення, супер-супер. В плані в закладах, ну, <laughs> я іноді жартую, що жити треба так, щоб тебе пригощали кавою в закладах. Це хороша така галочка, знаєш, я сперечаюся завжди, причому, тому що я вважаю, що кожен труд повинен бути оплачуваний. От. І кава, тобто, теж це труд людини, яка наливає, яка працює, в неї теж є якісь свої моменти, я повинен, типу, заплатити. Тому я часто сперечаюся за оплату кави. Але з іншого боку, звичайно, мені приємно, і, мабуть, я б тут відмітив, от останній раз, я нещодавно був у Львові, до мене підходили бійці. Тобто мені найважливіше, от саме коли до мене підходять якісь солдати, бійці з різних бригад, не тільки з нашої в тому числі підходили, поранені зазвичай, які на реабілітації. Ну, вони тиснуть руку, кажуть дякую, і іноді я не розумію, за що дякую. Тобто мені важливо, що мені не плюють в спину, і це для мене особисто, мені все одно, хто там що думає, для мене особисто це показник того, що, ну, можливо, щось я робив в цьому житті непогано. От. Оце от для мене важливо.